Слава Україні! Хе-хе, вітаю, друзі, на каналі DC Play, з вами оповідач темних історій Дредкофінс, і сьогодні ми занурюємося в моторошну та таємну пригоду в маленькому містечку Віллоу Крік. Ця гра по дещо переробленій системі Вампири Маскарад. Всі імена та події вигадані, та будь-які співпадіння з реальними людьми, подіями чи місцевістю є випадковістю. На північному сході США серед великих скелястих пагорбів, оповитих густими сосновими лісами, причаїлося невеличке містечко Віллоу Крік. Або ж, як можна його ще назвати, ну, місцеві інколи називають, Вербовий струмок. Це сонне, на перший погляд, поселення у штаті Мен, назване на честь звивистої річки, що немов жила протікає крізь нього вздовж головної вулиці. Її береги прикрашають пишні верби, що схилилися над водою, мов дівчата, які очікують своїх коханих шахтарів і тихо шепочуть таємниці вітрам. Колись життя тут вирувало навколо вугільних шахт, що глибоко врізалися в надра пагорбів. Проте через складність породи, а також через небезпеку та містичну кількість обвалів у нескінченних підземних печерах, видобуток занепав. Шахти було закрито після трагічного випадку, коли пропала ціла бригада шахтарів. Шахти й досі стоять, як німі свідки минулого, приваблюючи туристів та спелеологів, що прагнуть відчути подих таємничих підземель. Віллоу Крік – це місце, де кожен знає кожного, а плітки розлітаються швидше за лісову пожежу. Населення трохи перевищує 10 тисяч душ, що створює атмосферу тісної спільноти, де секрети важко приховати, а тиск суспільства відчувається особливо гостро. Офіційно містом керує мер Роберт Холден, але по факту Рада родин основників, які вирішують головні питання міста та комуни. В раду входять шість родин основників: Фокс, Холден, Вінтерс, Прайер, Летінгтон, Холлоуей та Брукс. Глави родин займають найвищі інстанції міста. Найвпливовішою фігурою є шериф Фокс. Його презирають, бояться, але в свою справу по забезпеченню порядку, умовного порядку в місті він робить. Хоча, скоріш це все завдяки його помічнику шерифа Уелсу. Вузькі звивисті вулички Віллоу Крік звиваються між скелястими пагорбами, немов гірські струмки, що прагнуть збігтися на центральній площі, на Вербовій алеї. Тут перед фасадом міської ратуші, що розділяє простор з поліцейським відділком, зазвичай проходять усі святкові події, створюючи ілюзії ідилії. Так, здається, музика закінчилася, і що робити далі? Ще раз я її включу. Прийдеться так, маніпулювати. <laughs> Так. Житлова забудова тут різноманітна, відображаючи історію та складний рельєф. У старій частині міста будинки розташовані щільно, часом буквально один над одним, створюючи дивовижний, майже нереалістичний пейзаж. Деякі старіші оселі, здається, дивом тримаються на самому краю прірви, нависаючи над обривами, немов готові будь-якої миті зірватися вниз. У більш сучасних районах вулиці виглядають як класичні, безтурботні проспекти американської глибинки, де панує спокій і порядок.
Завдяки гірському ландшафту та густим лісам Віллоу Крік часто повитий густими туманами, особливо восені та навесні. Ці тумани, що просочуються крізь вузькі вулички та гортають старі будинки, створюють атмосферу таємничості та приховують зловісні тіні, що лише чекають свого часу, аби проявитися з глибин цього, здавалося б, спокійного містечка. Знакові місця Віллоу Крік: Вербова алея, головна артерія міста, що тягнеться вздовж Вербової річки, сполучаючи різні райони. Трейд Авеню або торгівельна вулиця, жвавий діловий район з розташованими місцевими крамничками, кафе, закусочними та супермаркетом. Освітні заклади, міська школа, дитячий садок. Місце, де народжуються дитячі мрії та, на жаль, шкільні кошмари. Забезпечення та служби, сучасна лікарня, пожежна станція, супермаркет, знов таки, створюють видимість, стабільності та безпеки. Футбольний стадіон «Вулверін» – невеликий стадіон провінціального типу, де тренується футбольна команда Willow Creek Wolverines та проводяться футбольні матчі та інші спортивні або урочисті заходи. Природні осередки, затишний вербовий парк для прогулянок та рибальська ферма <clears throat> на чорно-піщаному озері, чорно-пісочному озері, що обіцяє спокій та усамітнення. Занедбалі індустріальні зони. Поруч з шахтами стоїть стара деревообробна фабрика, закрита після того, як Віллоу Крік було оголошено національним заповідником. Її темні мовчазні цехи – ще одне місце, що зберігає відлуння минулого. За містом на пагорбі, десь за лісами, височіє похмура будівля психіатричної лікарні Сент Елізабет Азайлум. Колись величного монастиря, а тепер місце, де межі розуму стираються. З іншого боку міста розкидані декілька невеличких тваринних ферм, що створюють відчуття сільського затишку. Також майже в центрі міста збудована католицька церква Діви Марії Скорботної.
Так. Зараз секунду знайду. Та що ж ти будеш робити? От незручний цей плеєр. <laughs> Так. Ага. Пінкрест Драйв або Сосновий шлях. Це не просто вулиця, це своєрідна межа, де цивілізований, передбачуваний світ Віллоу Крик поступово розчиняється у дикій непередбачуваній природі. Це довга, злегка вигнута алея, артерія, вибачаюсь, що починається десь на схилі, м'яко йде вгору між двох зелених пагорбів, а потім непомітно тоне у густому лісі, що оточує містечко. Сосни висаджені вздовж дороги, немов стовбури паркану, хоч тут насправді достатньо багато інших дерев, кльони, ясені, осокори, що робить цю вулицю неймовірно зеленою. Будинки немов тонуть у хвилях золотого, вогняного та смарагдового листя.